І ще раз, шановні, добрий день. Вітання вам від компанії «Інверан» та її технолога Глотової Олени. І сьогодні ми поговоримо про складі види і форми вітаміну Е. І почнемо з одного із найпопулярніших інгредієнтів – це альфа-токоферол, ацетат. Це стабільна, найстабільніша форма вітаміну Е, яка використовується в косметичних засобах, в свічках, в продуктах по догляду за шкірою і навіть у харчових добавках. Токоферол ацетат – це ефірна форма вітаміну Е, в якій молекула токоферолу з'єднана з ацетатною групою. Зазвичай там оцтову кислоту використовують. І завдяки цьому з'єднанню вітамін Е стає, перш за все, хімічно стабільним і менш схильним до окислення. Має подовжений термін зберігання, це вже як наслідок, і, в принципі, зберігає всі корисні властивості. Д-альфа-токоферолацетат – це натуральна форма, ДЛ-альфа-токоферолацетат – це синтетична форма. Синтезований взагалі альфа-токоферол-ацетат був ще в далекому 1963 році в компанії Hoffmann-La Roche, це ті швейцарці, що таміфлю синтезували, і коли ще там в 2009 році, якщо пам'ятаєте, був спалах свинячого грипу, то саме їм вдалося збільшити свій прибуток, вгадайте, на скільки разів? Аж у 10 разів. І вони ж у 1963-му перші синтезували ДЛ-альфа-токоферолацетат. І так, альфа-токоферолацетат часто використовується в косметичних продуктах, таких як креми, емульсії для шкіри. Він не окислюється і може проникати через шкіру в живі клітини, де десь 5% перетворюється на вільний токоферол і, відповідно, він виявляє корисні антиоксидантні властивості. Де ми брали інформацію, звісно, в наукових джерелах, ну, як приклад, такий звіт про дослідження вітаміну Е і в інституті Лайнуса Полінга проводили, це Сан-Дієго державний університет. Публікація називається «Все про вітамін Е», це архів від 23 лютого 2015 року. Де використовується токоферол ацетат? Ну, звісно, як ми вже декларували, перш за все це косметичне застосування, це просто must have для догляду за шкірою. Він працює як антиоксидант, тобто захищає шкіру від вільних радикалів. Та якщо зазирнути в косметичну базу ЄС, тобто в Косінг, ми там бачимо навіть дві зазначені якості, це антиоксидант і кондиціонуючий агент для шкіри. Активно використовується в кремах, в сироватках дуже часто можна зустріти маска. Навіть декоративна косметика теж збагачена, де зустрічаються тональні креми, бо це про сонце та про вільнорадикальні патології, в продуктах для волосся, в губних помадах, бальзамах і у свічках, як ми зазначали вже в нашому анонсі. Якщо ви робите свічки, то токоферол ацетат просто чудове доповнення, оскільки буде запобігання і прогорканню воскових основ, і якщо в масла, олії додаєте натуральні, теж буде стабілізатором. Якщо говорити про масажні, наприклад, свічки, то він забезпечить додатковий догляд і, як вже побачили в косінгу, навіть кондиціонування шкіри. Щодо сумісності, то токоферол ацетат ідеально просто підходить для формул з рослинними восками, з ефірними оліями. Щодо використання у сонцезахисних продуктах, саме ацетат застосовують як альтернативу чистому токоферолу, оскільки фенольна гідроксильна група, вона заблокована, і це забезпечує меншу кислотність і довший термін зберігання як наслідок. Вважається, що після поглинання через шкіру ацетат повільно гідролізується, відновлюючи токоферол і таким чином забезпечуючи захист безпосередньо від ультрафіолетового випромінювання. Де ще зустрічаємо? У харчовики, так, у харчовій індустрії використовується як антиоксидант, як стабільна форма вітаміну Е. Він входить і в капсулах можна зустріти, стабілізують олії, а також збагачені продукти, харчові добавки, фармацевтика. Так, фармацевти теж використовують. Це емульсії, вітамінні комплекси. До речі, у нас обидва складські артикули Токоферол ацетату, вони мають USP-градацію. 0,18 841 – це 20 кг фасовка, і там, де ми фасуємо від кілограму, так, щось артикула не бачу. Взагалі є і крупна фасовка, і фасовка від кілограму. Чому саме у формулі ацетату? Ми вже це проговорювали, але ще раз повторимо, бо такі запити до нас постійно надходять. І перше це все ж таки стабільність. Не руйнується під дією кисню, світла та температури. Відсутність запаху теж немаловажливий факт, немає вираженого такого масляного аромату, тому підходить для делікатних формул. І тривалий ефект перетворюється на активну форму вітаміну Е безпосередньо у шкірі, і це забезпечує поступову дію, повільне вивільнення. Але, як завжди, щось може трохи підпортити картинку. І ацетат вітаміну Е у вейпах, тобто використання в електронних сигаретах, і тут категоричне ні великими буквами. Розкажемо, 5 вересня 2019 року управління з контролю за продуктами і ліками США, тобто FDA, воно оголосило, що 56% зразків рідин для вейпів, які вони перевіряли, пов'язані із випадками легеневих захворювань. Це, звісно, дослідження проводили на території Сполучених Штатів. І ось ці рідини для вейпів, вони містили ацетат вітаміну Е і його використовували як загусник у вейп-індустрії, у картриджах для вейпів, і в тому числі картриджі були із канабідіолом. Так от, 5 вересня вони провели оцей аналіз, а 8 листопада в тому ж році, в 2019-му, CDC підтвердили, що ацетат вітаміну Е є одним з головних винуватців в ураженні легень. Але в косметиці це на сьогодні все ще must have. Тобто ні, тільки у вейп-індустрії, тобто те, що курять.
Тому токоферол ацетат широко і на сьогоднішній день, тобто в косметиці, великими буквами так, він широко використовується багатьма мультинаціональними брендами. Хто використовує, де знаходимо сьогодні, розглядаючи товари на поличках супермаркетів, це перш за все і L'Oreal. Це зволожуючі креми, сироватки, засоби для волосся, це Estée Lauder у антивікових продуктах використовується. Нівея дуже багато додає його, це доглядові продукти, там і тіло, і сонцезахисні засоби. Які обмеження згідно косметичного регулювання? Продукт токоферол ацетат вважається безпечним для використання в косметичних продуктів, і у ЄС він внесений до переліку дозволених інгредієнтів згідно діючим регламентом, маю на увазі 1223, рекомендації щодо концентрації. До 5% рекомендується додавати, це коли догляд за шкірою для використання у декоративній косметиці, концентрація трохи нижча, 1-2%. І цей інгредієнт не викликає подразнень, зазвичай не викликає алергічних реакцій у рекомендованих дозах. Взагалі вважається універсальним інгредієнтом, це, нагадаю, ми говоримо про токоферол ацетат. ДЛ в нас альфа-токоферол ацетат. І завдяки своїй стабільності та сумісності з різними інгредієнтами він підходить і для антивікових програм, для антивікового догляду, і для зволожуючі, якісь масажні програми, ароматичні свічки, продукти доглядові для волосся, там це проблиск більше. Це такий незамінний, практично універсальний компонент для сучасних формул, який однаково ефективний і в продуктах, і в яких бюджетних, і в преміальних лінійках. Альфа-токоферол ацетат – ефективний антиоксидант і стабільна, найголовніше для нас, це стабільна форма вітаміну Е, яка на сьогоднішній день дуже широко застосовується в косметиці завдяки своїй стійкості та здатності проникати в шкіру. Однак при використанні вейпінгу ця сполука може становити небезпеку для здоров'я, тобто вейп – ні. І, звісно, вітамін Е у нас належить до жиророзчинних сполук, тобто в оліях його можна розчинити.
Проте, що робити, якщо у мило у рідке потрібно додати, чи у шампунь, чи у інший піномий, там, де води багато, ми теж туди дещо маємо складське і рекомендуємо водорозчинний комплексний продукт, це вітамінний комплекс АЕФ. Тобто три вітаміни поєднані, є там також є, так, складський артикул зараз підкажу, 012 143. Вітамінний комплекс АЕФ, європейський виробник у нас. І це комплекс про синергію, оскільки вітамін Е може підвищувати проникність вітаміну А в шкіру. Таким чином він буде просто покращувати його ефективність і, з іншого боку, вітамін Е від окислювального стресу, який, в свою чергу, може бути викликаний ретиноїдами, тобто вітаміном А маю на увазі. І таким чином ще є потенційне подразнення, і воно буде зменшуватися. А ось вітамін F, він підтримує, це більше про бар'єрну функцію шкіри, допомагає і зволоження зберегти, тоді як А і Е, вони працюють більш на глибокому рівні. Так, один вітамінний комплекс може виявляти багатофункціональний підхід. Вітамінний комплекс АЕФ. А щодо переведення взагалі типових жиророзчинних вітамінів у водорозчинну форму, безумовно, це зручність у формулі продукту. Водорозчинні комплекси, вони можуть бути легше інтегровані в різні типи косметичних засобів, якщо, наприклад, якісь водні сироватки. І це дозволяє створювати більш широкий спектр продуктів, якщо говорити про різні типи шкіри. Особливо це актуально такою для підліткової, жирної, для більш вікової комбінованої шкіри, яка може не переносити такі важкі масляні текстури. А водорозчинні формули, вони швидко вбираються шкірою і не залишають жирного такого блиску, що робить їх ідеальними для денного, наприклад, використання або якісь продукти під макіяж. І для цієї мети ми маємо вітамін Е ще у водорозчинному вигляді, проте зверніть увагу, водорозчинний оцей переведений вітамін Е у нас 50% Артикул 030 053, вітамін Е, 50% сухий порошок, розчинний у холодній воді. А він також фармакопейний, ЄП, USP і харчовий, тобто це водорозчинний. Так, фармакопея і food grade, тобто напої безалкогольні, полюбляють його там. Колір він стабілізує, якщо говорити про напої, і стабільність, звісно, буде. Кому цікаво, для легких косметичних текстур, говоримо на водній основі. Беріть зразки, теж можете тестувати 0,30, 0,53. Вітамін Е переведений у водорозчинну форму. А ми бажаємо вам тихого дня. Нагадували вам сьогодні про різновиди вітаміну Е. З вами була компанія «Інверан». До нових зустрічей!